Радіотехнічні війська, сили та засоби радіоелектронної боротьби. Але основне навантаження по знищенню повітряного противника покладається на зенітні ракетні війська. Зараз це словосполучення як ніколи звучить гордо, і підготовку цих фахівців проводить наш факультет зенітно-ракетних військ. Факультет навчає на сучасні зенітно-ракетні комплекси та системи протиповітряної оборони. Наші викладачі вміють та можуть навчити вас збивати русняві бляшанки та ефективно протистояти ворогу. сто відсотків викладачів та інструкторів факультету зенітно-ракетних військ отримали бойовий досвід. Більше сорока відсотків викладачів мають науковий ступінь та вчене та наукове звання. Більше сімдесяти п'яти відсотків пройшли підготовку на новітнє озброєння за кордоном. Більше двадцяти відсотків пройшли спеціалізовані курси НАТО. Представники факультету безпосередньо приймали участь у відбитті повітряних ударів та нагороджені високими нагородами та відзнаками за досягнуті успіхи у, у знищенні повітряного противника. Що вказано на даному слайді, наведені нагороди, які є у наших викладачів та інженерного складу факультету. Чого же вчать на наших кафедрах та на нашому факультеті? Які кафедри проводять підготовку? Коротенько характеризую кожну кафедру і далі в подальшому начальники кафедр представлять свої кафедри. На факультеті проводять підготовку чотири кафедри. Кафедра номер триста один тактики застосування зенітно-ракетних комплексів. Кафедра номер триста два застосування зенітно-ракетних комплексів малої дальності. Це такі комплекси, як ХАВ, Бук М один, С сто двадцять п'ять М один. Кафедра номер триста три застосування зенітно-ракетних комплексів середньої дальності. Це такі комплекси, як Петріот, С триста П, С триста В. Кафедра номер триста чотири застосування зенітно-ракетних комплексів з відкритою архітектурою. Готує на комплекси Ірис-Т, НАСАМС. Ким же ви будете після навчання у разі успішного вступу до, на-, до лав нашого факультету? Рівень освіти, який ви будете отримувати, це бакалавр. Посаду, яку займати впродовж навчання – курсант. Військове звання ваше буде солдат, молодший сержант або сержант. Термін навчання складає чотири роки. Форма навчання тільки очна.
По випуску ви будете проходити службу в зенітно-ракетних військах на первинних посадах з військовим званням лейтенант. В подальшому, після закінчення рівня освіти бакалавра, ви маєте можливість вступити для отримання рівня військової освіти магістр. При вступі ваша посада буде слухач, військове звання лейтенант або старший лейтенант. Тобто ви будете навчатись вже офіцером. Термін навчання півтора або два роки. Форма навчання очна або заочна. Після випуску ви будете розподілені також зеніт, на первинні на, на посади зенітно-ракетні війська. Відповідне військове звання капітан. Далі у вас є можливість продовжувати службу в зенітно-ракетних військах і будувати кар'єру військового, або побудувати свою кар'єру як науковця. Для цього у нас є така можливість поступити в, до ад'юнктури, посаду, яку ви будете займатися, це ад'юнкт. Ваше звання буде або старший лейтенант, або капітан. Термін навчання буде чотири роки. Після закінчення ад'юнктури ви будете розподілені на наукові посади або на посади науково-педагогічних працівників в нашому університеті, отримавши військове звання майор або підполковник. Що ж за комплекси входять до зенітно-ракетних комплексів, до зенітно-ракетних військ? Останнім часом країнами-партнерами надані самі сучасні зенітно-ракетні комплекси. Деякі комплекси навіть не знаходяться на озброєнні країн-членів НАТО. Це такі комплекси, як НАСАМС, Петріот, Іріс-Ті. Факультет співпрацює з найкращими виробниками з Європи та світу. Це такі виробники, як Kongsberg, Diehl, Hensoldt, Airbus. Проводяться міжнародні зустрічі з залученням фахівців даних підприємств. Разом з ними удосконалюється тактика застосування засобів протиповітряної оборони. Країни-партнери надають цілодобову підтримку зенітно-ракетних, технічну підтримку зенітних ракетних військ. Про більш ширше, про комплекси, на які будуть готувати наш факультет, вам розповідуть представники кафедр, які проводять підготовку на відповідні комплекси.
Перший, другий курс буде присвячений загальній військовій підготовці. Ви будете вивчати такі предмети, як загальну тактику, військове лідерство, будете навчатись читанню карт, будете вивчати будову різних радіоелектронних пристроїв. Будете проходити базовий курс загальновійськової підготовки, проводити стрільби з різної стрілецької зброї. Які ж плюси навчання в нашому університеті і на факультеті? Ну, перше і основне, що навчання безкоштовне, проживання безкоштовне, триразове харчування безкоштовне, вся повністю форма видається і безкоштовно, безкоштовно надаються медичні послуги. Є широкий спектр для дозвілля. Це ігра в футбол, заняття бойовими мистецтвами, заняття багатоборствами, різні походи, музичні гуртки, збирання дронів та інше. Також всі курс... більшість курсантів будуть залучені до підготовки за кордоном. Наші курсанти проходять підготовку в таких країнах, як Сполучені Штати Америки, Німеччина, Норвегія, Іспанія, Польща. Ви будете отримувати стипендію в залежності від посади і звання від восьми до двадцяти тисяч гривень. Слухач буде отримувати до, від двадцяти п'яти тисяч гривень. Плюс є іменні стипендії для відмінників і будуть складати більше десяти тисяч гривень. Після завершення навчання ви будете отримувати сімсот сімдесят тисяч гривень підйомної допомоги, двадцять п'ять тисяч мінімальної зарплати. Маєте можливість претендувати на службове житло. У вас буде стопроцентне працевлаштування. Здесь наведені приклади навчання наших курсантів за кордоном. Всі курсанти після навчання за кордоном отримують відповідні сертифікати. Далі я передам слово начальнику кафедри тактики зенітно-ракетних військ підполковнику Мілінтю.